Добрий день! Мене звуть Леонід Юрченко і це канал nocomake. Я маю задум зробити декілька відео про створення невеличких предметів з PLA пластику з нуля, але різними способами. Створювати ми будемо дещо максимально просте, кубічне і легко впізнаване – фігурки створінь з Майнкрафту. Тож в різних відео я покажу такі способи. 3D-ручкою зробимо кріпера, змоделимо свиню в Tinkercad, наріжемо в стандартному слайсері від Creality та надрукуємо. Потім змоделимо ендермена з рухомими суглобами в Fusion 360, наріжемо в Prusa Slicer та надрукуємо. І наостанок змоделимо Стіва в Blender. Не обіцяю рухомі суглоби, бо в Blender я новачок, але спробуємо. Наріжемо в Cura та теж надрукуємо. Потім 3D-ручкою розфарбуємо. Таким чином, це перше відео серії і воно буде присвячено 3D-ручці. На мій особистий погляд, 3D-ручка значно недооцінений інструмент. Порівняно з 3D-принтерами вона дуже доступна і не займає багато місця. Але в плані творчості дозволяє робити дуже багато чого. Як моделей з простими формами і рівними гранями, що ми зробимо сьогодні, так і будь-яких плавних і інших форм. Можна виконати навіть деяку емуляцію м'якої шкіри або тканини. Також 3D-ручка чудово підходить дітям. Головне показати їм, що вони не обмежені стандартними трафаретними моделями, а можуть зробити майже все, що завгодно. Треба тільки здобути відповідну навичку та усидчивість, бо робота 3D-ручкою дуже кропітлива. Тож перейдемо до створення кріпера. Спочатку нагуглимо собі референс. З одного ракурсу вже повністю зрозуміло, з чого він складається. Це 6 паралелепіпедів. Намалюємо їх грані. Голова. 6 однакових граней. Тулуб. Розгортається у пузо та спину, нижню кришку. Зверху кришки не треба, тому що головою накриємо. Ноги. Стінки по 4 у кожної ноги, всього 16. Верх та низ для 4 ніг, разом 8 штук. Упс, схоже, я забув ще пару бокових граней тулуба. Тепер вмикаємо і розігріваємо 3D-ручку. По самій ручці можу порадити очевидне. Не брати найдешевші, брати, щоб блок екструдера мав металічні шестерні, а блок хотенда можна було легко замінити. Я колись взяв китайську MyRival і використовував її, дуже інтенсивно. В процесі хотенд здох, але заміна дешева і прийшла по Україні швиденько. По пластику тільки PLA.
В жодному разі не ABS, бо він при нагріванні виділяє токсичні речовини, і навіть друкувати ним на принтері можна тільки за умови вирішення питання з виведенням цих речовин з повітря. PLA теж не ідеален, але точно значно менш токсичний і пахне попкорном при роботі. Ручка розігріта. Заправляємо пластик, чекаємо, поки полізе потрібний колір. Я з сопла все зайве прибираю пальцями, але в мене вже притуплена чутливість пальців до гарячого. Якщо вам неприємно, використовуйте перчатку на одну руку або щось типу паперових серветок. Головне, щоб матеріал не плавився при контакті з соплом. Далі важливий інструмент, який я раджу купити одразу разом з ручкою. Це прозорий силіконовий килимок, який можна накладати на намальовані форми і обводити пластиком. Без нього теж можна, прямо на папері. Але якщо папір не глянцевий, то відриватись буде з частками паперу, а якщо глянцевий, то з вашим малюнком. В будь-якому разі, без килимка реюзати одну і ту же фігуру для виготовлення декількох однакових деталей буде проблематично. Можна спочатку обвести форму по контуру, а потім заповнити всередині штрихами. Штрихи повинні лягати рівно, кожен наступний повинен накривати попередній, щоб не було просвітів. Треба намагатись чітко тримати напрямок, ширину ліній і відстань між ними. Зараз ваша рука – це друкуюча головка 3D принтера. Так вона і повинна рухатись. Для простих квадратних форм я не роблю обводку, а одразу штрихую. Так на краях менше напливів по товщині. Але на початкових спробах я все ж таки раджу почати з обводки. Це трішки легше. Для обводки краще всього намагатись ручку тримати перпендикулярно, інакше на деяких напрямках рухів будуть проблеми. При штрихуванні можна нахиляти перпендикулярно штриху. Ну і повторюсь, робіть внахлест, не залишаючи шпарин, і не поспішайте. Коли зробили потрібну кількість всіх деталей і насолодились тим, як вони відліпають від килимка, варто взяти бокорізи і витратити трішки часу на вирівнювання сторін. Просто повідкусювати те, що стирчить там, де не повинно. Тепер можна переходити з 2D в 3D. Тут інколи дуже допоможе третя рука, та сама, яку зручно використовувати для пайки. З'єднувати можна по-різному. Я прийшов до такої послідовності дій. Співставити деталі. Якщо місцями є шпаринки, не страшно. Видавити лінію пластику з внутрішньої сторони, поки можна підлізти зсередини. Вести повільно, щоб пластик де-інде проходив у шпарину і виходив назовні. Завершивши шов, одразу, поки він ще м'який, з зовнішньої сторони обкусати зайве бокорізами.
Після декількох швів діставати зсередини стане неможливо і доведеться робити шов ззовні. Але все те саме – рухатись повільно, вдавлюючи трохи пластику всередину, і одразу відкусити зайве ззовні, поки пластик ще м'який. Тулуб так само, тільки одна грань залишається відкритою і можна одразу припасувати туди голову. Прикладаємо і шпаринки заповнюємо пластиком. Ноги робити найважче, бо їх багато, робота однотипна і вони дрібні. Тепер складаємо все докупи. З ногами складніше, тому покажу спосіб, який дає міцніше з'єднання. На місце кріплення ноги я встромлюю ручку, вдавлюю всередину пластик і ззовні роблю невеличку кубку. Якщо я зараз притулю туди ногу, то може здатися, що воно приклеїлось, але то буде ненадійне з'єднання, типу холодної зварки. Натомість я беру запальничку і грію цю кубку так, щоб вона ледь-ледь не почала кипіти та змінювати колір, і тут одразу в цю розжарену масу встромляю ногу. При бажанні можна ще й всередині додати трішки пластику. Таким чином, квадроподне створіння готове. Залишилось тільки додати рис обличчя. Для цього міняємо пластик на чорний, ставимо швидкість нижче. Я спробував другу, але все ще зависоко. На першій саме те. Тепер зовсім готовий. Створювати щось 3D ручкою – дуже приємний розслабляючий процес. Можна порівняти з шиттям або вишивкою. Головне поставити приємну спокійну музику і не поспішати. Діти постійно просять щось їм зробити, та й самі теж не проти взяти ручку і щось створити самостійно. Так ми завершили створення кріпера 3D ручкою. В наступному відео створимо йому друга, порося, але вже в Tinkercad.
На цьому все. Дякую за увагу. Допомагайте ЗСУ і до наступної зустрічі!